Доброго дня, з вами канал Lesnichky Travel. Сьогодні е, хочу з вами поділитися черговим цікавим пристроєм. Це е, смарт-розетка або розумна розетка Tapo, яка, яку навіть які випускає фірма е, T P-Link. Для чого вона потрібна, як вона працює, як нею користуватися, ми з вами в цьому відео побачимо. Ну, давайте почнемо з представлення, що це взагалі таке смарт-розетка. Смарт-розетка або розумна розетка – це такий невеличкий пристрій, який є складовою частиною розумного будинку. Взагалі всі ці пристрої, які випускає TP-Link, і багато інших фірм також роблять частини розумного будинку. Але, зокрема, ось ця розроблена фірмою TP-Link, вони є складовою багатофункціональної системи, яка направлена на те, щоб ваш будинок постійно знаходився під вашим інформаційним наглядом. Тобто ви моніторили стан електроенергії, водоспоживання світла, ну і там, що ви собі захочете, сигналізації і так далі. Ось, зрозуміло, що е, коли ця розетка не є окремою, є окремо ставиться просто так, то її функціонал знижується. І ми зараз подивимося, для чого вона може бути використана як одино, одинарна така е, одиниця в вашому будинку. Хочу відразу вам сказати, що е, є декілька видів саме ось цієї розетки. Це Tapo P сто десять і є абсолютно така сама Tapo P сто. Е, вони чим відрізняються? Взовні взагалі нічим. Вони абсолютно дві однакові будуть. Але по функціоналу ось ця P сто десять, вона може моніторити, яка споживається зараз потужність цієї розетки, що дуже важливо. Просто P сто вона направлена на те, щоб ви її вмикали або вимикали дистанційно. Зараз ми про це подивимося у нашому е, додатку також. Ось, але P сто десять все ж таки може моніторити споживання, що іноді дуже цікава річ є, і зараз також ми про це поговоримо. Давайте почнемо з того, як вона підключається до е, взагалі вашої мережі, для того, щоб можна було користуватися додатком. Так, давайте тепер подивимося, як з нею працювати. Ну, зрозуміло, що її треба е, встромити в вашу розеточку. Ось так, розетка вилкою цієї розетки в розетку. Зараз, бачите, вона е, миготить таким е, помаранчево-білим. Це означає, що вона готова працювати з додатком Tapo. Е, якщо у вас вона не замигала, виключіть її. І тут є кнопка вимкнення.
Ось так вона вимикається. І тепер вімкніть. Ось бачите, вона знову мигає. Ось. Е- переходимо в додаток. І так, ось так виглядає цей додаток. Він називається Tapo. Його можна завантажити з Play Market або з Apple Store, якщо у вас відповідно Android або iOS. Після цього вам необхідно буде зареєструватися. Це абсолютно безкоштовно. І коли ви це зробите, встановите логін і пароль, відповідно, ви перейдете до цього додатку. Я тут вже просто зареєструвався, не буду показувати, але я думаю, для вас це не буде проблемою. Для того, щоб додати розетку, по-перше, вона має, як я вже сказав, мигати світло помаранчевим кольором. Так, по-друге, ви маєте бути спочатку підключені до Wi-Fi, зрозуміло. Натискаємо плюсик, додати пристрій. Так, обираємо розетки. І тут бачите їх скільки цих Tapo розеточок. Давайте, ось вона наша Tapo P сто десять. Ось, і підключимо через Wi-Fi. Єдине, що я хочу відразу всіх попередити, щоб це не стало проблемою, тому що це дійсно проблема. Я перший раз не міг її налаштувати, тому що цей е, в додатку пише, що воно мигає зелено-помаранчевим, а воно мигає не зелено-помаранчевим, а зелено-білим. Щоб ви просто е, знали, що є таке е, невідповідність така. Тобто, якщо вона помаранчево-біла, це нормально. Натискаємо вже є, і тепер підключаємо до е- спеціального Wi-Fi. Дивіться, заходимо в налаштування Wi-Fi, бачимо ось цей є Tapo Plug, підключаємося. Все, підключилися до Tapo Plug, повертаємося. Ну, те, що нема підключення до інтернету, зрозуміло, це нормально. Ви підключені зараз до розеточки. Повертаємося у додаток. Бачите, в додатку вона вже підключилася, ось так. І вона тепер є в телефоні. Тепер шукаємо Wi-Fi. Підключаємося до вашого Wi-Fi, який у вас є, зрозуміло. Після того, як ви ввели пароль, ця розетка підключається вже до вашого Wi-Fi. Тобто вона буде постійно в мережі, коли у вас буде Wi-Fi. Тому, зрозуміло, виходячи з цього, ваша розетка може керуватися з цього додатку, відповідно, з будь-якого е, пристрою. А давайте так і напишемо. Розумна розетка один. Так, нехай буде так. Піктограму обрали. І перевіряємо прошивочку. Прошивка все нормально.
Тут можна час оновлення, це вже таке все. Ось вона, бачите, розумна розетка один, у вас вона є в цьому. Ну, і так як я казав, тут є дуже багато пристроїв, пилососи, розумний будинок. Ось бачите, система розумний будинок, тут дуже багато налаштувань. Тобто, якщо ви хочете е, зробити собі розумний будинок, то один із фірм, які, яка це робить, так, це TPLink. Бачите, тут є і вологість, і керування гаражем, е, ввімкнення, вимкнення пристроїв, нічне світло, витік води. Тобто тут просто фантастичні е, можливості для налаштування розумного будинку, але е, поки що я не готовий це робити, тому я думаю, що на перспективу. Давайте повернемося все-таки до розумної розетки. Натискаємо на позначку цієї розетки і бачимо, вам доступне таке меню. Ось те, що я казав, Tapo P сто десять має ось цей показник споживання енергії, нема в Tapo P сто. Ми можемо моніторити, скільки вона працює, скільки вона пропрацювала, допустимо, за день, місяць, рік, скільки вона споживає, скільки вона спожила за один день. Можна дивитися енергетичний календар створювати, можна дивитися навіть графік, скільки через неї пройшло потужності. Це, до речі, дуже цікава річ, тому що ви, в принципі, через цю розетку можете моніторити споживання. Давайте зараз я до неї підключу, наприклад, свою електробритву. Вона буде заряджатися. Ось вона підключилася, зараз стала на зарядку, дивимося. О, бачите, зараз стала вже потужність споживатися три вати. три-чотири вати. Це цікава річ, але, напевно, нам цього недостатньо, щоб промоніторити. Тобто зарядочка пішла. Давайте подивимося щось більш цікавіше, наприклад, холодильник. Ось, бачите, я ввімкнув з холодильник, скільки був стрибок потужності, бачите. Запустився компресор. Ось зараз подивимося. шістсот тридцять дев'ять ватт. Давайте глянемо сюди. Ось, бачите, графік, скільки було. Так. Повертаємося сюди. О, бачите, зараз компресор вимкнувся, знову сім ватт. Цікава така штука. Можна моніторити, в принципі, скільки споживалося і скільки навіть кіловат-годин ви використали за цей період. Тобто це дуже цікаво. Ось. Ну і поточне споживання, бачите, зараз холодильника сім ватт. Давайте почекаємо, поки вімкнеться компресор. Так, вімкнувся компресор. Бачите, сто сімнадцять ватт споживає він зараз. сімдесят три.
Ось його споживання. Стандартний режим підкачування. Як і ви дивились у попередніх відео, де я тестував зарядну станцію Bluetti E B сімдесят, абсолютно така сама потужність споживання. Близько сімдесяти п'яти-вісімдесяти ват вона показувала. Тобто вже другий пристрій, який вимірює потужність, він показує одне і те саме. Ось, тобто стандартна робота компресора в цьому режимі, бачите. Тобто розетка дійсно вимірює потужність приблизно, я думаю, що з дуже великою точністю, та, яка споживається. Ось, до речі, про характеристики, ця розетка саме розрахована на шістнадцять ампер, як і більшість квартирних розеток. Тобто більше ніж шістнадцять ампер пристроїв до неї підключати недоцільно, тобто до неї підключати п'ять подовжувачів, кожен вставляти бойлер, нагрівач, електрочайник не можна. Тобто це, будь ласка, треба врахувати. Так, ну давайте перейдемо далі, ще подивимося, що у неї є. По-перше, є кнопка вмикання. Тобто ви одним натиском, там де потужність, можете натиснути з будь-якої точки планети, де ви підключені до інтернету, за умови, що у вас вдома вимкнений Wi-Fi і розетка підключена до Wi-Fi, ви одним натисканням вимикаєте цю розетку. Ось так. Все. Ви її вимкнули, і ви точно сто відсотків знаєте, що, бачите, нема споживання, нічого до неї не підключене, і у вас той пристрій, який був підключений, нічого не споживав. Так само ви можете її вімкнути. Знову її вімкнув. Ось, бачите, холодильник знову далі починає працювати. Поточна потужність велика, тому що запускається компресор на максимум, так, шістсот ват. І вона далі буде працювати. Так, тепер давайте ще поглянемо ті функції, які доступні тільки для цієї розетки. Є розклад. Ви можете додавати, коли вам треба ввімкнути пристрій, коли вимкнути. Повторення кожен день або раз на день. Це дуже цікава штука. Ви можете програмувати ввімкнення і вимикання цієї розетки. Вона, знову ж таки, за умови, що ви підключені до мережі, до Wi-Fi, розетка підключена до Wi-Fi, ви можете її вмикати, вимикати за різним часом. Далі ви можете поставити таймер на ввімкнення або таймер на вимкнення. Тобто, наприклад, вам треба, щоб розетка, пристрій від розетки пропрацював декілька хвилин, так само або декілька годин ви ставите таймер на вимикання, на вмикання, ось, і е, можете перемикати і ставити, скільки вам треба хвилин. Наприклад, я хочу через одну хвилину вимкнути пристрій. Старт, вмикається таймер. Так, і зрозуміло, що коли, бо тут написано прямо, коли таймер закінчується, пристрій вимкнеться. І ось, бачите, наступна подія з'явилася, це календар подій доступний тепер. Пристрій вимкнеться через, відповідно, стільки секунд. Також це режим не вдома.
Цей пристрій буде вмикатися і вимикатися, ця розетка і відповідний пристрій, щоб хтось думав, що ви вдома. Наприклад, можна налаштувати, щоб у вас автоматично ввечері вмикалося освітлення якесь, ну, допустимо, світлодіодна лінта або ще щось, для того, щоб е- хтось думав, що ви вдома, коли вас немає вдома. Тобто так можна також налаштовувати повтори кожен день, кожного тижня чи кожного дня, вибачайте, чи там якийсь певний час. Тобто це ж цікаво. О, зараз, до речі, вона вимкнеться, завершується відлік часу. Все, бачите, вона погасла, розетка вимкнулась, спрацював, спрацювало реле. Ось, е, ось такі функції дуже цікаві має ця розетка. Давайте підсумуємо. По-перше, це елемент розумного будинку, це зрозуміло. По-друге, ви можете керувати своїм пристроєм, які, або пристроями, які підключені до цієї розетки, прямо з телефона на будь-якій відстані. По-третє, ви можете бачити, що споживається, чи ввімкнутий пристрій, який підключений до розетки, скільки він споживає електроенергії. Ну і для себе моніторити споживання, ставити таймер або розклад вмикання-вимикання цієї розетки, що дуже зручно. Я думаю, що для початку, скажімо так, знайомства з автоматизацією розумного будинку, це, напевно, перший крок, який можна зробити і подивитися, чи взагалі вам це потрібно. Тому що не всі, не всім потрібен розумний будинок, не всі хочуть автоматизації. І ви для себе самі повинні вирішити, чи це вам потрібно, чи ні. Можете почати з розумної розетки. А з вами був канал Lesnichky Travel. Пишіть нам коментарі, задавайте питання, на всі питання будемо намагатися відповісти. І вже скоро в наступному відео ми вам теж багато чого цікавого розповімо. Пока-пока!